сто тисяч євро. То явно є відкат. Тобто гроші пішли, так би сказати, з кимось е, поділилися. Я би просив, е, тут багато є журналістів, щоб котра газета взялася за розслідування, куди ті гроші конкретно були, е, так би сказати, витрачені. І хочу ще друге сказати. Біда наша в нашій байдужості. Коли б ми були, мали організоване громадянське суспільство і взяли всі, все під свій контроль, ми би не мали таку владу, нічого. Бо тому що люба влада – це є відзеркалення нас всіх, розумієте? Які ми таку владу маємо, нам всім треба мінятися і зрозуміти, що держава то є ми. І ніхто нам добра не зробить, тільки ми можемо собі самі зробити. А можемо зробити тільки тоді, коли ми є організовані. І наслідком нашої неорганізованої ми маємо цю нашу історію, маємо ті голодомори і все. Бо якби ми були організовані громади, організовані суспільство, ми б собі не допустили тих голодоморів, що ми і так далі. І, і то, що ми зараз маємо, ви бачите, група людей, організованих бандитів, розумієте, і не українців, а десь звідкись організувалася, які вона тільки тут не відбувається, які крадіжки, та черпає нашу кров по чорному і буде до тих пір черпати, поки ми не усвідомимо, що тільки ми можемо собі добро зробити, поки ми не організуємося. А ми що? сім мільйонів виїхало за границю тих людей, які би могли велику справу зробити тут. На їх місце вже прийшло шість мільйонів зі сходу напівграмотних, які, власне, і створюють ті банди, ті, ту мафію, і вони будуть тільки далі будуть ми терпіти від цього. Дуже велику роль зіграло би наше духовенство, але наше духовенство повинно Богу служити, то значить людям служити. Але вони також вже, як кажуть, пішли в бізнес. А бізнес – це біс приніс, тобто нечистий приніс. Ви розумієте, якщо так розібрати по-нашому, бізнес – то є біс, а ніс приніс. І тим, тою, розумієте, заразою заразилося вже наше духовенство. Розумієте, вони літають десь в небес, небесах з ангелами, архангелами співають, а на землі разом працюють з тим, е, тою нечистою силою, бо тому що на землі керує сатана. Люди, усвідомте, влада, яка б не була досконала, патріотична, сама з тими проблемами в державі не справиться без нашої допомоги. А ми що можемо допомогти владі? Ми повинні бути організовані. І коли ми організовуємо щось, є громадські організації, коли ту, тою роботою займаються, і мені пробувалося створити ініціативну групу в минулому році біля церкви створити, значить, громади. Духовенство не підтримує. Вроді владика Ігор Возняк дав нам благо... той, Благословення на ту справу, розумієте, а в церкві священники декотрі такі патріотичні допомагають, а всі остальні, це політика, ми не будемо займатися. Я їм говорю, беріть приклад Андрея Шептицького, який не був тільки високою духовною особою, а ще був великим політиком і громадським діячем. Ніхто не хоче прикладу брати з тої великої людини, розумієте? А всі, хто політика, ми в політику не мішуємося, а бізнес на кишені можна вложити той брудний, розумієте? От, зрозумійте ще раз, тільки ми можемо собі порадити, але для того ми повинні всі серйозно усвідомити, бо держава то є ми. І поки ми не будемо організовані, до тих пір буде наша кров пити. Дякую.